Такс, ну окей. Але мапа агромезна просто. Ну, я не знаю, ставити тут портал. Тут. Та ні, ген цей байдуже на нього. Насправді не треба. О, заводка йде. У вікно? Да, у вікно. Добре, гнучкості нема. Хорошо. До речі, де там мегасейв палета? Оця. Ні, ну ця понятно, а там ще в кімнаті. Зверху зазвичай є. Блін, ну я зараз вибиваю палетки, з одного боку гарно, але з іншого боку дуже багато часу виграє. Мейн абуз нижче. Він може встигнути і не одне коло так намотати. А, він лишається. Окей. Ще як на мене, краще б він. О, нормально. <laughs> Хотів на реакції, походу, скинути. Якщо встигну до сякучого, то буде пісня прям. Але мені здається, він ген дадуть. Nice. Це хорошо. Це хорошо. Тепер знайти, де роблять. Ой, <laughs> як же він дивився. А я дурак, я знову портал не відкрив біля типа на гачки. А. Ай-яй-яй! Ну це наївно було з мого боку. Зря. Помилка. Ідемо назад. Знову, знову гублюсь, починаю душити. Типа не того, якого треба. Тобі мінус генчик. Я думав, цей ген насправді не будуть чіпати, бо я біля нього бігав. То я думав, його в останню чергу будуть робити, але ні. Як бачите. Ну, я тут не застрибував, навіть якщо б стрибнув, все одно він би встиг.
Я думаю, спробувати його тут закрити, а не... <laughs> Понял. <laughs> Бля. Ну ладно, зато ми тепер знаємо, що у нього горішок. Гарно було. Тут я туплю більше. Ну, Сейбл там гарно зіграла, що не скидала. Але більше прям вони нічого такого не робили. Це більше я не попадаю. Давай, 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 віси, віси. Відкривай. Ну, я якраз хотів на той ген летить. Тут реально, тільки от хотів на той ген летить. О, сліди. А вони знімати йдуть. Окей, якраз можна буде піддушити на мінус. Да, я за Сейбл побіг, я не, не за кладетки. Це дуже погано. Знову, знову тільт. Знову загубився. Це не та кладетка. Вони просто скидають одразу палетку і байдуже. Все одно вистачає. Треба хоча б його спробувати. Щоб на сікучі. Ні-ні, братішка. А, це він! А як я так завтикав, це він. Це той, що треба. Ой, супер. От тобі й мегапотніче. Я ту кладетку на сікучий три рази вішав. Тут ще тип. Сейбл. Да як так швидко ген ще один дали? Кошмар, у мене гени доволі далеко. Плюс в лачі гарячий.
А цього типа взагалі нуль повісив. Ну, він, бачите, байте, бо він розуміє. Палетка? Ну як не встигло? Ой-ой-ой. Та портал став, да, це проблема. Ні-ні-ні. І бачите, отой ген, який я не хотів ставити в самому початку портал, тому що думав, що він не потрібен. По ітогу... Ні, вони тут не заводять, окей. Вони зламали портал в лачі. Треба додушити. На сікучі. Ще палетка. Ой, хорошо. Доч... Дотягнувся все-таки. Ну, все одно не закамбечу, я навряд чи. Важко дуже. Вже зняли. Дякую за follow. Треба портал поставити. Бібінос, да. Що? Сліди є, але щось. Ага, вон туди побігло. Сейбл. Ну, їх по одному повісу всіх. Там палетка ще знизу. Треба, треба, треба швидко. Але швидко не вийде, на жаль. Да, вона чекає. Ск. Що ж ти будеш робити? О, чел! І, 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 і дівчинка тут. На, nice, nice. Вони всі тут, nice. Але там не, за... не заводять. Так, Сейбл. Ну, зараз будуть знімати один. Другий робить, скоріше за все. Чого не знімаємо?
А, вони хілились. Бачу Сейбл. Ну слухайте, можна і підконтролити. Nice. Є шанси. По шиї. За те, що ганяло мене всю гру. Окей. Головне, що перекрило вікно. Nice. Да, бачите, слідів немає. Другу частину. Ми знову ставимо портал у будь-якому випадку. Е-е-е, а у мене нема портальчиків, йоп твою. О! Прочитано. Ну все, братішка. Вікно закрито. Давай, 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 давай. О, о, сюди. І одразу моментально полівали. Nice, я закамбечив. Чесно, думав, вже не затащу. О, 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 чу, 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 чу. О, сюда, моя маленька. Капустяник чисто хаває, мінус чотири. Nice. З кайфом. <laughs>